Вітаю! Сьогодні 16 липня, і це мій корисний сніданок. На сніданок сьогодні вода. Так, ви не помилились. Пройшов цілий тиждень, а я обіцяла раз на тиждень вживати тільки воду, так? Робити переривчасте голодування. Навіщо? Для здоров'я. Так. І я, <laughs> це мій сніданок, я при вас покуштую його. Смачно, дуже смачно. Чого не допила? Бо вже не перший дубль знімаю, так? То дзвонок, то просто зупиняється запис. Так що я води напилась сьогодні, їсти точно не захочу, з легкостю. Це я шуткую. Ну, я не шуткую, я дійсно напилась багато води за 3 дублі. Але ж шуткую... Ні, я не шуткую. Якщо ви боїтесь голоду, але ж потрібно якось для здоров'я таке вам спробувати, да? Бо це дуже корисно, дійсно. 24 години чи 36 годин не вживати їжу – це дуже корисно для організму. Так, щоб зупинити всілякі болячки ваші, які накопичились, так, в організмі. Так. Дуже легко. Захотіли їсти, випили шклянку води і все. Через час знов захотіли їсти. Дуже хочеться, якщо. Знов випили чашку води. І це буде не цілий день. Десь уже в 12 годин ви вже і не захочете їсти, не захочете пити. Так. Ну, мабуть, хто, якщо перший раз так буде робити, то в 14 годин. Ось. І це дійсно так. Це дійсно дуже легко можна перенести. 24 години не вживати їжу – це дуже легко. Так. І, ну, якщо, понімаєте, розумієте, голод – це важко переносити. Але ж якщо ви настроїлись, так і собі, мозку сказали, я не буду вживати їжу 24 години. І це буде з легкостю. Так.
А якщо ви знаєте, що у вас нема чого їсти, це дуже-дуже важко. Це я вже знаю з дитинства і з юнацтва. Були такі моменти. Одного разу, де батьки поділись, не знаю. Не братів вдома немає, нікого немає. Так, це було до школи ще, до школи. Одна, їсти хочу, аж страшно. І я що, мала ще, не знаю, що приготувати, а готового нічого не було. То я взяла картоплю, почистила і думаю, треба ж смажити. І нема на чому смажити. Нема на чому смажити. І я що зробила? Ось таке на сковородці підгорело щось, полусире поїла і все. Ну, дійсно, я не здогадалась, що можна зварити, бо дійсно була мала ще. А голод – це дуже неприємно, дуже. І другий раз в юнацтві чогось не вистачило грошей на тиждень, коли я навчалась. Гроші залишились тільки на білет додому і все, на квіток. А ще затримали до самого позднього вечора. Так, у обід квитків на автобус не було і чекали на поїзд, на тягник. І дуже-дуже-дуже було голодно, так боліло желудком, боліло, прям боліло. Так це такий голод, коли нема чого їсти. І нема, да? Які ми були не те саме, можна сказати, дикі. На теперішній час зайшов би до любої сусідки, так, даже до незнайомої, і попросив би їсти хліба. Так. А це ж було так давно. Такі ми були дикі. Тому я пам'ятаю, що таке голод, але ж зараз це не голод, а просто лікування. Так, дійсно.
Да. Щось я таке <laughs> вспоминала, да? Назгадувала. І думала, що дуже-дуже маленьке сьогодні відео буде, бо ж що тут готувати? Одна вода. Ну, добре. Так і буде. Ну, ви ж все зрозуміли. Якщо ви скажете собі, своєму мозку, що їсти не буду, і все, він не буде нервувати. І дуже легко ви перенесете все це. Так. Так. А що я ще хотіла сьогодні розповісти? Дивіться, це зелень, що я купила, і я вже її вживала, до смузі додавала, але ж я не знаю, що це таке. Ну, знаю тільки назву Монтехея, да, і що це не знаю. Казала, що на сниць схоже, але ж це не сниць. І я вирішила сьогодні її помити і посушити. Бо у мене тут вона залишилась, коли я готувала смузі, і гарно сохне. Думаю, поки мені ніхто не підсказав, що це за трава, я помию і посушу. Так, і ще вже перебрати потрібно, бо вже псується трошки. Так. Але ж, яка я неуважна. Яка я неуважна. Ви ж пам'ятаєте, що було з цією квіточкою, я вам розповідала? Вона в мене, мабуть, 2 місяці, а я тільки недавно так прочитала, що це за квітка, і зрозуміла, що я знаю цю квітку. Це ж недоторка, недотрога російською. Так, це я вам розповідала. Але ж сьогодні, дивлячись ось на це, на ці лісточки, так, і що я дивлюсь? Та це ж недоторка. Це ж недоторка, тільки це домашня квіточка, а це як я в лісі бачила. І в мене ж є відео, як виглядає ця недоторка. Недотрога. Лікувальна рослина. А я, виявляється, я знаю, що це. Ну, не 100%, ну, 98% я думаю, що це недоторка. Так. Яка я неуважна. Так.
Так, плохенький листок. Дотримала раз, це саме, поки вже почала псуватись рослинка. Ну, дивіться. Такі ж. Ой, ствол. Та точно такий. Ось! Лікувальну рослину майже чуть не зіпсувала. Але ж нічого, я переберу і посушу. Так що будьте уважні. Так, особливо один до одного. Так, про рослинку все. І ще хочу ж нагадати, якщо переривається моє дійсне відео, але ж я не сказала саме головне. Якщо будете теж, як я, переривчасте голодування робити, і у вас заощадяться гроші, ви не пойдете до магазину, перекажіть їх на ЗСУ. Так, потрібно донатити. І дехто каже мені, що не можна вихвалятися. Слухайте, це такі дрібниці, що можу я зробити так, переказати трошки грошей. Це дрібниці. Якщо у мене буде велика сума, тоді я не буду казати, що я вихвалятися, що я перевела гроші, велику суму. А поки в мене великої суми немає, я перевожу те, що є. А розповідати про те, що ти робиш, потрібно. Ось прошлого разу я розповіла, про що переклала, перевела. І що? І це дуже гарно. Люди послухали мене і теж перевели по 500 гривень два чоловіка. Так. Один з них з Албанії, і він знає, що це таке війна, він знає, що це таке Косово. І з легкостю теж дав гроші, і я зі свого рахунку перевела. Так що робіть маленькі, великі внески, бо це дуже-дуже потрібно. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па.